Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. У нас нині велика розпаковка з супермаркету Склавенітіс, якщо я правильно вимовляю. І дивіться, який чек. Драм-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Всім дякую, хто завітав на канал. Ставимо вподобайки і підписуємось. І починаємо. А тут я лаврушку свою сушу. Ну, як без того. Починаємо. Купила такі за сорок центів, то порошок до печива. тридцять центів приблизно. Ціна так буде приблизно. Вода. Тут така, тут для води поїлка. Напевно, євро. Може, дорожче. Бо хто знає, ну, давно бачить, бачить мій канал, то знає, що в нас ще є киця Мася, яка зараз залишилася ще в Польщі. І в кінці місяця, на початку вересня, та в кінці місяця, на початку вересня, я маю за нею поїхати і її забрати. Бо ми вже дуже за нею скучились і купляємо всю посуду тут і нову для неї, бо нема сенсу тягнути з Польщі. В районі п'ять з копійками. Все, починаємо. Купила собі розчинну каву в районі двох євро, може два з копійками, то є дешева така грецька, сто грам. Буду робила фрапе вдома. Ярослав собі, той, що не любить каву, взяв Нескафе з горіхами. Майже п'ять євро, чотири з копійками. Взяли чіпси десь євро двадцять або євро сорок. Те, що воно в Греції червоне, не означає, що з паприкою, то є зі солью. З паприкою тут чіпсів я не знайшла. Може, погано шукала. То теж можливо. Горішки десь в районі євро двадцять. Такі, такі. Тут Вікуська собі взяла, вибрала такі чіпси за дев'яносто вісім центів. У нас, як ми купляємо чіпси, значить купили ми пиво, значить будемо дивитися кіно разом. А не кожен в своєму телефоні. У нас деколи таке буває. Євро вісімдесят такий блю сир. До двох євро такий маємо звичайний сир. сто сімдесят п'ять грам. До грудня дійсна дата. Так, а ми скорше з'їмо. Чай взяли такий. Така намазка євро шістдесят. Ну, ми дуже багато всього скупилися, багато кави, смаколиків. А їсти мало що. Купили сіль.
Цікаво, скільки тут грам тої солі? Сіль тут по пів кілограма продають. В Польщі по кілограму. Не знаю, скільки коштує, бо то Ярослав брав. Дві пачки купила. Ай-яй-яй-яй-яй, зараз ту сіль висиплю. То сорок п'ять сорок вісім центів. Тут ми маємо сік до двох євро ананасовий. Будемо робити, бо я купила нарешті, ми маємо стакани. У нас не було стаканів. Ще один маємо сіль. То я купила смаколики євро тридцять два для маски, як буду їхати, щоб вона пішла до мене хоч до рук, бо може обідалась. Таке може бути. Вікусі взяли за чотири євро. Здається, гарячий шоколад такого типу. Так що у нас дуже багато різних смаколиків. Ой. два тридцять виходить шість таких маленьких сочків. І тридцять з чимось центів один. То було ще один, але Вікуся його випила вже. І ще один батончик був, то вона теж його вже з'їла. два євро плюс-мінус така теж їда для маски. То для нас лосось. Солодковий двісті грам за чотири з копійками, майже за п'ять євро. Так, знаєте, не дешево. Ні, не за п'ять, за три дев'яносто вісім. То найдешевший лосось, який там був. Ну, за, за три дев'яносто, за три вісімдесят то легше, ніж за п'ять. За два з копійками такий теж для маски корм. Ще нам треба знайти туалет, бо той, що ми бачили в супермаркеті, для неї то якийсь такий величезний. Ми там будемо, не знаємо, де його навіть поставити. два тридцять такі вафельки з горішками смачні, ми вже раз брали, сусіди нам такі купляли, давали. Ну, вони собі купляли, просто нас пригостили. шістдесят сім центів взяли такий сода турбо, лимонада, сода лимонад. Чух. Два з копійками така кава, двісті грам. То найдешевша, яка є з Клавенітісу, бачите, така сама фірма, як та, як та кава. Але мені підійшла, я її п'ю, так що може бути. Не можу сказати, що якась погана. Два з копійками взяла кілограм грецького йогурта. Якщо берете грецький йогурт і вам хочеться, щоб він вам сподобався, беріть десять відсотків. Не два, не п'ять, а десять. Він смачний. Навіть якщо не можете знайти сметани, то підійде як сметана.
То Ярослав взяв попробувати такі ковбаски. Я не знаю, чи то смачне, чесно кажучи, бо наразі з сосісками тут у нас якось не зійшлося. Але взяв, попробуємо. І я напишу в описі, чи були смачні. Або тако знімлю то і напишу на, на відео. То я взяла до двох євро. Ніби дев'яносто відсотків м'яса. Надіюся, що м'ясо, а не знати що. А не цибулі, наприклад. Може, може я ще навіть взяла щось веганське. Надіюся, що нормально взяла. Ярослав купив собі таке пиво попробувати. Чорне. До двох євро. Він дуже довго вибирав, яке пиво купити. І нарешті знайшов. Я взяла пачку заморожених овочів. Я думаю, що кілограм. То кілограм. То мені було в камері, я люблю такі всякі штуки. А, ще якесь таке, не знаю, чи то вино, чи то пиво. Ну, щось таке ще взяла. Тух-тух. Буде п'янка. Якщо ви думаєте, що вже закінчились нашої покупки, то ще ні. Наша ціла сумка. То теж для Масі десь в районі двох євро, то буде на сухий і на е, вологий корм. Само собою розовий, бо Вікуся вибирала, а в нас Мася дівчинка. Для того так і є. Ой. Знайшла такі стакани за три з копійками. За три двадцять плюс-мінус маємо три. Доробила собі фрапе. За два з копійками то маємо вершки. То хороша ціна. Так то вони по дев'яносто дев'ять центів за одну, а то, бачите, один в подарунок. Я навіть його давала до кави, коли в мене молоко закінчилося. Якось я взяла собі до молока. Так, я розумію, кольоровий, багато краски, але хай бере. Скільки того дитинства. В районі два євро двадцять копійок. Кока-кола за два тридцять. Маємо. Ми такі гонорові, так все багато тяжкого накупили тут для того, що ми не йшли назад пішки. Ми вже йшли в той магазин з тою ініціативою, що ми назад поїдемо машиною.
Вікуся ще вибрала, вона скучила за Маською, вибрала їй такий тунель забавку. За два двадцять був. Все для Маськи. Всі чекають Масю. І то якийсь дешевий корм. Сухий взяла. Євро до двох євро коштує. Муку шістдесят, бачите, тут така фірма, то в тому супермаркеті багато такої фірми є, і воно дешевше. шістдесят дев'ять, може шістдесят два центи. Мука мені потрібна, хай мені буде. І Ярослав взяв свій любимий хліб. Дві штуки. Каже, що одну заморозимо. Скільки коштує, я не пам'ятаю. І маємо таку величезну, величезну розпаковку. вісімдесят сім євро. Ну, ми багато купили кави і смаколики. Ну, як без того. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.